Всім привіт, колеги! Я рада вітати вас на нашому е, ще одному вебінарі, який сьогодні вже буде присвячений серцево-легеневій реанімації. Я дуже рада була читати всі ваші відгуки і повідомлення після минулого курсу. Хто ще не був на минулих, обов'язково не упускайте можливість, записуйтесь на них на запис. І давайте сьогодні говорити про ще одну суперважливу тему, про С Л Р. Це те, про що в медицині взагалі жоден медик не має бути, тому що навичка серцево-легеневої реанімації має бути на висоті абсолютно у кожного, ким би ви не були, лікарем, медсестрою, де б ви не працювали, в стоматології, в реанімації, в терапії, абсолютно будь-де, це must have для всіх. І давайте трішки познайомимось, я розкажу вам про себе. Мене звати Юліана Оводкова, я є інструктором різних міжнародних організацій з навчання як не медиків на домедичному етапі, так і медиків на різних етапах надання допомоги вже медичних. З мого